Вірою єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай будуть з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший, що вірую, що це саме пречисте тіло Твоє і сама чесна кров Твоя. Отже, молюся Тобі, Господи, помилуй, прости мені провини мої вільні і невільні, свідомі і несвідомі, що в думці і слові, і сподоби мене причаститися пречистих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів. Нехай не на суд і не осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Прослав їх божественною Твоєю силою і не залиш нас, що надіємось на Тебе.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих і праведних богоотців, Йоакима та Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він милосердний і чоловіколюбець. Боже великий єдиний, Україну Нехай всемилостивий Господь Бог, Пресвята Богородиця і всі святі за молитвами святого апостола Андрія Первозванного посилають вам, вашим рідним і близьким, злагоди, миру та благополуччя на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Работа. Він прихворів. Так. Ну, наступну неділю буде. Не, ще не відходьте, сфотографуємося разом.